На енергоблоці номер 1 триває планово-попереджувальний ремонт 2014 року. Значить, персонал електроцеху приймає активну участь в його проведенні. На цей ППР запланована значна кількість регламентних робіт.
Здійснення запланованих робіт під час планово-попереджувального ремонту 2014 року на першому енергоблоці Хмельницької АЕС працівниками електричного цеху має певну специфіку. Зокрема, ремонти минулого і цього років об'єднані, і певний перелік робіт 2013 року перейшов на 2014 рік. Це відображено у графіках проведення робіт, що були складені із врахуванням цих чинників. Колективом електричного цеху, згідно планів, має бути здійснено капітальний ремонт турбогенератора з виконанням робіт з переущільнення приставних частин і капітальний ремонт ротора. Заплановано виконання поточного ремонту блокового трансформатора з трансформаторами власних потреб, капітального ремонту струмопроводів 24 кВ та електричного двигуна головного циркуляційного насоса номер 1, регламентних робіт з ремонту електричних мереж власних потреб змінного та постійного струму, систем пожежної сигналізації і пожежогасіння, проведення ремонтів кабельних ліній. Ремонтні роботи ведуться на обладнанні систем, важливих для безпеки, і систем нормальної експлуатації.
Всі заплановані роботи на даний момент виконуються вчасно і з відповідної якості. На даний момент підготовлений до комплексного опробування третій канал безпеки. Тривають решта робіт на виведеному обладнанні.
350 працівників електричного цеху Хмельницької АЕС задіяні у проведенні цьогорічного планово-попереджувального ремонту на енергоблоці номер 1 та мають у наявності всі пристосування і прилади, необхідні для якісного виконання запланованих робіт. На початку цього тижня без відхилень від графіку був підготовлений до комплексного опробування третій канал безпеки. Проводились роботи на виведеному в ремонт устаткуванні.
Щодо реконструктивних робіт, то на цей ППР сильно великого об'єму не заплановано. В основному це виконується заміна герметичних проходок, герметичного огородження в кількості 16 штук і ще декілька невеликих по об'єму робіт, таких як виключення ТКЕПа, перевід живлення збірки АЖ-66.
Всі роботи виконуються згідно графіків у відповідні терміни.